Доброго ранку, це «Ера будівництва». На самому початку вулиці Драгоманова в столиці зводиться житловий комплекс Позняки чотири А, на будівництві якого ми вже неодноразово з вами бували. Площа комплексу двісті тисяч квадратних метрів. І тут вже відбувся перший день відкритих дверей. Гості у вишитому вбранні, лунає українська пісня. Перший будинок мікрорайону Позняки чотири А, секцію Д, відкрили у День вишиванки. Загалом новий житловий комплекс складається із шести двадцяти п'яти поверхівок.
Запрошені інвестори і будівельники, які в святковій атмосфері, да, передадуть ключі для майбутніх наших жителів, наших позняків.
Отримуючи ключі від власного помешкання, інвестори емоцій не приховують.
І всі разом побажаємо злагоди і добробуту в новому помешканні.
Ірина та Костянтин теж радіють, що відтепер житимуть у власному помешканні, але зізнаються, придбання житла викликане стресом. Вони переїхали до столиці з Луганської області.
Да, мы оттуда эвакуировались в конце июля минувшего года, а вот теперь есть радость, будет свой угол. И хочется свое, свое родное, и не на съемной квартире жить, а вот быть в своих стенах.
Вообще район нравится, потому что район молодой, динамичный, он развивается, много чего строится, много людей заселяется, много строится и садов, и школы, и озера здесь рядом, и развязка транспортная достаточно удобная.
Під час свята постійно лунали слова подяки від інвесторів будівельникам, від будівельників людям, які вклали гроші в будівництво житла.
Шановні майбутні мешканці, я хочу щиро вас привітати і вклонитися вам за те, що ви нам надали роботу, а ми постаралися вам звести, на наш погляд, дуже затишне, комфортне, сподіваюсь, у всіх відношеннях житло, яке вас задовольнить.
Хочу в першу чергу подякувати інвесторам, які довірились нам, керівництву замов... керівництву Київміськбуду як замовник. Перший будинок тільки початок, ті п'ять будинків будуть добудовані в належні сроки.
Інвестори зізнаються, вибирали помешкання, орієнтуючись на забудовника, а це столичний холдинг «Київміськбуд».
Но вообще-то нам рекомендовали, что если эти взяли деньги и начали строить, то они обязательно достроят и отдадут вам квартиру.
Я считаю, самый надежный, ну как бы застройщик для меня. Вот, поэтому из всех, плюс еще есть, насколько я знаю, государственная часть в этой компании.
Поэтому именно его выбрали.
У травні Київміськбуду виповнилося шістдесят. За цей час компанія збудувала понад сорок чотири мільйони квадратних метрів житла. В її історії немає жодного недобуду.
Хочу всіх вас привітати з цим святом, шістдесятиріччям холдингової компанії «Київміськбуд». Я хочу подякувати інвесторів за довіру, за те, що в цей складний час вони довірили нам свої кошти. І за ці кошти ми збудували цей будинок, побудуємо будинки, які навколо. І від імені керівництва холдингової компанії, особисто президента Ігоря Миколайовича Кушніра, дозвольте ще раз подякувати всім, хто мав відношення до будівництва цього будинку, і передати цей будинок вам, шановні інвестори, шановні новосели.
У свою чергу місцева влада акцентує на важливості будівництва не лише житла, але й інфраструктури.
Киевгорстрой на территории нашего района в данный момент приступил к работе по двум объектам, таким по двум детским садикам. И я надеюсь, что пройдет не так много времени, когда мы будем открывать эти учебные заведения.
Квартири у відкритому під заселення будинку вже розкуплені, однак для тих, хто має намір придбати житло в інших чергах, компанія розробила акцію, суть котрої в тому, що майже третина квартири йде в подарунок.
Она приурочена шестидесятилетию компании. Э, Нам шестьдесят, вам тридцать – это лозунг, под которым проходит акция. Нам шестьдесят лет, вам скидки до тридцати процентов. По этому комплексу действует максимальная скидка от тридцати процентов.
Вподобання інвесторів різні, але за що люблять мікрорайон Позняки, і ми в цьому вже встигли переконатися, спілкуючись з інвесторами, це за його шарм молодіжного району, простору і свободи. Ми і надалі будемо інформувати вас про те, як зводяться Позняки четверті, а вже в одному з наступних випусків побуваємо у французькому кварталі на Печерську. До зустрічі!